Тустанської фортеці. Ну так, вона виглядає. Краєвид неймовірний. Там ще з камня елементи вдалечині, але краєвид неймовірний. Єдине, що трошки, трошки портить тишину і спів пташок, це робітники, які косять траву, тому ну так, дуже гарно, дуже красиво така площадочка. Да. Неймовірно гарно. Ну, Софія фотосесію мамі робить. А, і там ззаді них також неймовірний, неймовірний краєвид. Дуже шикарно, дуже гарно, дуже красиво. Це ось елементи, до речі, це камінь, який е, із дна е, річки, моря, верніше. І там він почав формуватися, ці плити такого типу почали формуватися дуже-дуже давно. І потім їх звідти доставали і будували цю фортецю. Цікаво, дуже цікаво. Гарного, мирного дня. Нехай день сьогодні буде гарний, мирний, позитивний. Дякую.